Кому потрібний металолом на афінаж? Транзистори 16 штук. Кнопки. Мікросхема яка-то. Дві штуки. Мікросхеми з позолотою. Мости під мікросхему. Позолочені. Великий корпус 10 мікрон. Є втрати. Два жіночих корпуса АУ. Не знаю, як правильно називається УПЧ плати. 7 польовиків позолочених, 4 ні. Ну, можливо, як розкусити, буде й позолота. Мікросхеми з романтики 225. На платах всі деталі на місці. Кому потрібний цей металолом, виставлений на сайт Віоліті.